Так, слідуючий район у нас Дунаєвецький район. Якщо є, давайте будете відповідати мені. Смотрич, куди будуть кошти використані?
А в нас в Балині скільки у нас там коштів?
У вас стільки коштів, то я вам розкажу.
Балині.
215 на основному рахунку.
Зараз за Смотрич підходить.
Кошти використані в нас.
Де вас використати кошти на сьогоднішній день, у мене дані лежать.
Використано, ми дороги поробили і перерахували гроші.
Значить, я вам називаю на сьогоднішній день, прийдіть і перезвоните мені, в казначейство зайдете, з казначейства, вас лежить на основному рахунку 215 тисяч 228 гривень 70 копійок, на спецрахунку 19 тисяч 538 гривень 04 копійки. Тільки що казначейство дані принесло. Тільки що.
Де такі в нас гроші є?
Ну так от зайдіть в казначейство і уточніть, які у вас гроші є на рахунках. Балин!
Так, увага.
Балин!
Сільський голова Мельничук Балин.
Так, що ви маєте робити за свої кошти?
Які кошти?
Ті, що на рахунку у вас.
Які кошти мають на увазі? Основні кошти чи
Основні, там на спецрахунку у вас мало.
використаємо
Куда?
на благоустрій населеного пункту?
Хорошо, значить, я прошу, присаджуйтесь. Хто в нас є з Дунаєвецького району? Заступник чи Кучерява нема?
Заступник.
Я зараз вам називаю всіх, не буду піднімати. Сьогодні до вечора мені отзвітувати по сільським радам, які я назву, куди будуть використані кошти, не оця відповідь, що мені була сказана. І коли у вас перший номер газети виходить? Районної?
В четвер.
Четвер. От привезете в п'ятницю мені з утра газету, де будуть повністю розписані ці сільські голови, які я зараз назву, що вони зробили за 5 років, що зроблено на кожному населеному пункту за 5 років, посвятіть вставкою цій газеті, що зроблено, і розпишіть їх, як вони використовують і знають, скільки в них коштів на рахунках є. Державним, значить, Залісся, кошти у вас, Маків, Міньківці, Підлісний Макарів, сільська рада і сільська рада Чанків. Чанків. Оці сільські ради мене цікавлять.
Я зрозумів.
Ізяславський район, значить, Білогородка. Є?
Немає.
Нема. Значить, те саме я говорю. Коли у вас перший номер газети виходить?
Наступний четвер.
П'ятницю мені газету сюди і називаю, які сільські голови я називаю, повинні бути в газетах. Що зроблено їхнє, що зробили вони за 5 років і куди вони використають кошти. Білогородка, Білотин, Мислятин, М'якоти, Плужне, Рудашівка. Все.
Значить, Ізяславський район я пройшов. Так, у нас Кам'янець-Подільський район. Ну тут вам взагалі. Стара Ушиця, 140, не буду називати. Голосків, мене цікавить. Гумінці, ні, Довжок, Завалля, ми вже за нього говорили. Кам'янка, знов залишок є, хоч ми говорили. Колодіївка, Кулибаївка, Орині, Панівці, Привороття, Руда, Устя. Оці сільські ради, які повинні одзвітувати, що зроблять вони. Красиловський район. Ну, мене поражає взагалі. В Антонінах нема де, Надія Володимирівна, в Антонінах нема де коштів витрачати.
Є сільський голова.
Є селищний.
Так, що має робити? Я вже от коли чув, що така сума коштів лежить в Антонінах.
Микола Васильовичу, ми робимо, вже робимо, закінчили поточний ремонт клубу в селі Закринича, проплата не проведена.
Коли буде зроблено?
Сьогодні розпочинаємо електроопалення приміщення селищної ради і бібліотеки для дорослих. Сьогодні там 80 тисяч ці всі роботи будуть коштувати. Окрім того, розпочинаємо ремонт пральні дитячого садочка. Ну, окрім того, зарплата у нас місячний фонд 86,5 тисяч.
Ну, хорошо, значить, якщо роботи виконані, добре. Так, Великий Орині. Орлинці, що там у нас?
Немає сільського голови, займається ФАПом Ключівка, тому що там ще не підключення газу йде. Сьогодні там документи довозять на область.
Так, Волиця в нас також. Пишіть, кого я відмічаю, бо я по кожному від вас...
Волиця є, звітувати?
Вона ви перепитуєте, щоб не йшли, вони довго йдуть.
Хорошо.
Волиця мене цікавить, Западинці цікавить, Заслушне цікавить, Кутюржинці на сьогоднішній день вже підтягнулись, яка сума пішла. І ви подивіться, от студія, заступник, де сьогодні використовується земля і пішла сплати на паї, я вже бачу, які сільхозпідприємства сплачують. Як у вас на рахунках суми міняються. Ви от слідковуєте, якщо ви думаєте, що отсюда не видно, то я вам назву різницю. Перше число і шосте число, і сьогоднішнє число. Хто де сплачує і хто де працює.
Відслідковуємо все на...
Росолинці, Терешки, Чепелівка, Чернилівка, Щиборівка і Яворівці. Оці населені пункти, які повинні бути використані кошти, зроблена, не використані, наголошую, а зроблена робота для людей на селі, які проживають. Далі в нас іде Летичівський район. Летичівський район, Голенищеве, сільська рада, Меджибож, Голосків, три населених пункти і три сільські ради, які повинні попрацювати над тим, щоб зробити щось для людей. Новоушицький район сьогодні, Вільховець, я дивлюся, рік лежать, а ну я хотів би почути. От я слідкую, називаю третій раз Вільховець, сума коштів така є, лежить на рахунку.
Підходить голова з
Кошти використовуються на ремонт сільських доріг по селах сільської ради. Просто, да.
Вони будуть використані. Зрозуміло. Так, далі. Песецька сільська рада, Ставчани і Струга. От такі сільські ради, які повинні подивитися і використати кошти. Полонський район, Понінка, раз, Буртин. Подивіться, ми говорили вас на нараді там, що не вистачає коштів в сільській раді. Сьогодні де дорогу зробити, де що зробити. По Буртину. Придивіться уважно, що там зробити. Кустівці. Теж наголошую. Значить, і Полоне, щоб я не вертався, значить, на завтра візьміть під контроль особливо школу. Школа повинна бути здана. Кошти, я думаю, на завтра у вас будуть всі вже на рахунку на здачу школи.
Зрозуміло.
Новолабунь і Новоселиця. Далі пішла Славутський район.
А що?
Славутський район. Я от хотів би почути, ви знаєте, скільки у вас в сільських радах коштів знаходиться?
На загальному фонді 6 мільйонів
У нас Алла Васильевна сказала,
9 мільйонів
400.
завтра бюджет это на эти
791, 6 мільйонів було на перше число.
Доганяй, пожалуйста.
Да.
Отак. То уявляєте, скільки можна роботи зробити по тим населеним пунктам, які я зараз начав. Ганнопіль. Я не називатиму суми по сільській раді, але вони шокірують. Ганнопіль, Берездів, Варварівка, Волиця, Гориця, Жуків, Крупець, Малий Правутин, Малий Скнит, Міняти, да, Міньківці, Поле.
Є таке. Манятин.
І мене от просто, я даже...
Микола Васильович, треба розуміти, що в цих цифрах і заробітна плата, і нарахування на заробітну плату, енергоносії.
Да. Дорогі друзі, я вам наголошую на сьогоднішній день. Ну не вчіть мене і не старайтесь навчити, бо я лучше вас знаю, як складається бюджет. Я наголошував вам, що на сьогоднішній день ці відпускні закінчені. Ми виплатили, де заробітна плата. Ми приступаємо до наповнення бюджету якого числа? Першого числа. Заробітну плату платимо до першого числа.
Я вам наголошую, коли я взяв на перше число залишки, були одні, в мене лежать на сьогодні, це другі, де на заробітну плату ще поступлять кошти. Ми ж повинні чітко розуміти, якщо перше число, то це залишки голі чисті. І я наголошував ще раз і ще раз. Кожен повинен взяти ручку, побачити, скільки в нього буде до кінця року надходжень, скільки буде, а сьогодні тільки йде видача на прибуткового податку відрахування на паї, скільки поступить бюджетників, розрахувати свій бюджет до кінця року. І може з тієї суми у вас піде 20-30 тисяч, де лежить 200-300 тисяч. А все остальне перейдуть переходящі остатки. Кому ви говорите? Якщо на сьогоднішній день я вам називаю, у Улашанівка лежить 640 тисяч. Скільки в нього заробітна плата на основному рахунку? Він півроку що, не буде поступлень у нього? А ви мені розказуєте. Не мені розказувати треба вам, хлопці. Бо я називатиму ще стільки в кого заробітної плати, починаючи від сільського голови і закінчуючи уборщиці. Значить, Малий Правутин, Малий Скнин, Мінятин, Міньківці, Полянь, Старий Кривин, Улашанівка, я називаю яка сума, а в загальному 720 тисяч Улашанівці лежить сьогодні і в одному і другому рахунку. Вдумайтеся в цифру, про що я говорю. Горовець, Цвітоха. От мені особливо взяти на сьогоднішній день під контроль ці кошти і зробити щось для людей, а не просто пробути там. Старокостянтинівський район, Баглаї, там проїхати не можна. Чому 205 тисяч в Баглаях лежать? Чи вже голова не собирається балотуватись на слідуючий термін?
Добрий день, Микола Васильович. Міський голова Поліщук Олександр Петрович.
Добрий день. Що таке лежать уже, я відслідковую 3 місяці кошти на рахунку?
На даний час проводиться, значить, витесано 1000 тонн відсіву в кар'єрі, проводиться ямочний ремонт доріг. Десь порядка 40 тисяч ми зараз потратимо. Проводиться по двох населених пунктах вуличне освітлення також. Я думаю, до 20 числа ми гроші потратимо.
Березне, Великі Мацевичі, Великий Чернятин уже війшов в цей список, Веснянка, Григорівка, Іршики, Миролюбне, Немиринці, Пашківці, Самчики, Сербінівка, Сковородки, Чернак. І якраз затронули ви на освітлення, значить, звертаюсь до всіх. Може, це була ошибка, те, що ми потратили надто багато обласних коштів для проведення освітлення в населених пунктах. Але моя думка, що це не ошибка. На сьогоднішній день ще раз одно доручення буде, бо це питання виключив. Для чого ми потратили 2 роки з обласного, з районних бюджетів коштів, як ніде не горить світло? Ніде не горить.
Значить, всім провірити освітлення, які потрачені кошти. Я думаю, що Леонід Андрійович і ЖКХ візьме так, як робили звіти. От звітувати знову, де за 2 роки потрачені кошти і де працює освітлення. Особливо взяти це, бо потрачені надто величезні кошти. І сьогодні нема кому лампочки закрутити, і знаходиться 10 гривень для того, щоб цю лампочку купити і закрутити. Ми до такого маємо теж дойти. Значить, по Старій Синяві немає в нас питань. Теофіпольський район у нас Базалія, подивіться, і Гаврилівка, Святець і Новоставці. 4 сільські ради, ну там не надто за 100 тисяч багато сума, але передивитись треба. І Хмельницький район у нас Чорний Острів, Гвардійське, Грузевиця, Давидківці, Копистин, Малиничі, Олешин, Пархомівці, Ружичанка, Шаровечка. Сільський голова не в студії, не Шаровечки немає? Нема вас тут. А, тут, хорошо.
Немає, але він використовує кошти всі на
Чемеровецький район. Чемеровецький район. Мене Вишнівчик, сума, Литава, сума, дві суми по Чемеровецькому району. Шепетівський район. Шепетівський район. Гриців. Подивитися, що можна зробити, хоча б під'їзд по тому, де проведений газ, підремонтувати. Сума надто велика в Грицеві лежить на сьогоднішній день. Вербівці, Городище, Ленківці, Михайлючка, Мукіївці, Новичі, Плесна, Пліщин, Рожичанка, Серединці, Старі Беззими, Судилків, Фролин і Четирбоки. І в нас остається Ярмолинецький район, тут небагато населених пунктів. Михайлівка, подивіться, Солодківці, подивіться, Сутківці. Три населених пункти. Я наголошую для всіх, де заступники, де голови адміністрації. По кожній сільській раді, які я назвав, дати до кінця неділі мені звіт, розписано, де будуть і на які об'єкти використані кошти.